І ми спочатку на вагах робили десь тиждень ці вправи, а потім вже пробували вставати. Мало пройти місяць, і я мав вставати. Чи півтора місяця я мав вставати на ногу і ходити. А це після операції пройшло два з половиною тижні, і я почав вставати на ногу і вже от ходити. Мені трошки ще погано, бо в мене рука. От. Це так я би на костилях міг ходити, міг на коляску присісти, на вулицю виїхати, а так, що рука, то ще з рукою два місяці треба, щоб зажила. Я просто не ожидав такого, що до двох тижнів я вже зможу вставати на ногу і, і хоч трохи якось ходити.
Їхня реабілітація йде набагато краще, ніж ми очікували. Вже через два тижні після операції вони вже стали на зовнішній протез. Саме тренування, сама реабілітація почалась одразу на наступний день, вже після операції. Величезним плюсом є легкість монтування. Тобто там немає багатьох складових, які є в звичайному зовнішньому протезуванні. Приєднання зовнішнього протезу до остеоінтеграційного – це десять секунд, можливо, дванадцять. Другою перевагою, можливо, і навіть найважливішою є те, що людина відчуває цей протез як власну кінцівку. Навіть з приєднаним зовнішнім протезом він відчуває силу натиску, поверхню, по якій ходить. Це є частиною його тіла вже. Звичайно, є ряд ризиків, а найголовніший – це інфекція. Але якщо адекватно вести післяопераційний період, то ми, звичайно, намагаємось знизити цей ризик до нуля. І з цими пацієнтами у нас це виходить, і я надіюсь, що і далі їх потрібно буде вчити гігієні цієї ділянки.
Десь збоку, от уже десь отут, тут я тримав.
На протез ми почали вставати десь на протязі тижня. Ще не було перехідника, але ми вже регулювали навантаження, догнали до п'ятдесяти-шістдесяти кілограм і тоді з'їздили в місцевий протезійний центр. І там нам зробили, ну, мені проще, то, що у мене був вже протез, і мені його просто адаптували під остеоінтеграцію. Больових відчуттів не було, того що, ну, може, організм такий, а може просто, що Кістка не придає, так сказати, відчуттів. Ось сюди я вже привезли мені палиці, милиці. Так що вже тоді, коли я трохи відновлю коліно, колінний сустав, тоді я вже піду, тоді вже буде легше. А зараз поки, поки <laughs> візочок, вірний візочок при мені. Поки ще я не можу сказати, що я вот так вот уже пішов, ну, уже, уже встав. Я чувствую, наприклад, якщо я на щось наступаю, коли нога упирається в землю, або там, ну, наприклад, щось м'яке під ногою, то воно трохи відчувається. З нашою другою ногою поки планується зовнішнє протезування, а тоді при можливості, якщо я попаду в чергу, то, можливо, і друга нога так само буде прооперована.
Подальші наші плани – це продовжувати, звичайно, працювати з остеоінтеграціями, працювати з Альмудерісом, запрошувати його і надалі, тому що завжди є нюанси, і було б добре, що він був присутній при операціях. Зараз ми хочемо оголосити повторно збір. На жаль, у нас є проблеми з фінансуванням, і ми застряли поки що на оплаті цих операцій. Але і все, насправді, вже є люди, які до нас звертаються, хочуть також такі собі протези, але ми не маємо фінансування поки що для цього.